Ось такий ми з вами обстановочці його розпакуємо. Так, дуже треба його акуратно. Тут, ну, мені <laughs> ще ніколи з Тему не приходив такий чорний пакунок. Ну, зараз ми розпакуємо. Так, головне не порізати його. Бо це можливо. Ну, напевно, з місцевого складу так він і приходить. Дуже шкода, що не все йде з місцевого складу, це тільки якісь меблі, ковери, ну щось таке. Ого. А, я тепер зрозуміла, чому він так запакований. Ну, типу, він невеликий зараз. Посилка йде там, я не знаю, з Китаю чи звідки вона, да, напевно, з Китаю, то вона йде там десь більше 2 неділь, а це, виходить, йде з Німеччини. Ну, поки що, здається, відповідає очікуванням. Коротше, вони його засунули в такий пакунок, оцей, що, типу, він, як це, що він його зменшив. Тому він такий. Опа. Капець, він такий приємний, друзі. Клас. Прикольний. Ну, зараз я його постелю, і ми подивимось. Дуже приємний на дотик. Такий він ззаду. Зараз підемо його постелимо. Цей ковер, здається, 160 на 200.
Зараз просто я несу якусь подушку.
Ну, типу, він величенький.
Як можна так от лягти і поспати. Так.
Просто подивіться, він такий великий, такий класний. Це просто, подивіться, це просто, він такий класний. Мені дуже подобається. Ну, подивіться, який він просто великий. І зараз мамі фоточку скинемо. Ну, подивіться, який він просто великий. І за такі гроші, серйозно, це неймовірно круто. І він такий м'ягесенький, отакий він.
Ні, дуже класний. Знаєте, тепер ти можеш просто сісти <laughs> отак і посидіти тут. Що не скажеш про ті, що в нас були. Да, Шерік, тобі сподобалось? Блін, клас, я дуже рада вообще. І чим класний цей місцевий склад, тут, наприклад, ви замовили, вам за 3-5 днів десь прийшло. І, ну, дивіться, як обстановка тепер помінялась з ним. Це просто, це неймовірно. Хороша ідея була заказати ковер з Temu. Дійсно. Клас, вообще, це класно, дуже класний ковер. Однозначно, я дуже рада, що ми його замовили, він неймовірно класний. І за такі гроші такий він великий. Ну, мало де таких знайдеш, якщо чесно. Дуже круто. Ну, у нас, мені здається, там в магазині можна за 20 євро, ну, половину цього ковра, думаю, купити, ну, в якомусь там мебельному. А тут, ну, прям, ну, дивіться, він великий. Це дуже круто. Я думала, вони його так згорнули, думаю, <laughs> зараз такий пожмаканий буде, а ні. Він там, ну, трошки тут, там його походити, та і все. Ну, не пожмаканий, нічого, вони так його гарно скрутили. <laughs> Чорний пакунок, чорний ковер. <laughs> Коротше, я пішла збиратись. Я пішла збиратися. Я точно бачу, якщо він лягає, сидить, отак от там кайфує, щось там тюхається, то це значить точно йому понравилося. Це я знаю його. Я просто його знаю. <laughs> Давай я тебе потюхаю. Ну ладно, все, занимайся своїм <laughs> ковром. Ні, йому понравилось точно. Однозначно. І мені теж. Я мимо проходила. <laughs> Він сидить тут до сих пір. Ну, йому тут дуже подобається. Тепер це його буде улюблений.
Покажу вам кофту з Нью-Йоркера. Мама вчора мені її скинула, мені сказала, що не подобається, вона мені її купила. У вас теж буває так, що мама сама в магазині купляє вам речі? У мене буває таке. От. Вона мені скидувала там червоний колір був гарний, цей. Але червоний, я подумала, що <laughs> я, напевно, ніколи в такому не ходила, тому вирішила такий. Тим паче я хотіла собі кофту такого зеленого, грязного зеленого кольору. <clears throat> Тому зараз вам покажу, як вона виглядає. Ну, мені здається, класно. І зараз піду в ній в школу. Отака кофта.
Дуже класно. Я такі, як це лонгсливи, чи як це називається.
Ні, класна кофта. Популярна. У мене є такий білий, але він з горлом. Коли я хотіла білий просто без горла, такого не було, то я взяла з горлом. А це без горла виходить, ну, дуже прикольно, дійсно. <laughs> Ні, ну кофта дійсно просто огонь. <laughs> Дуже подобається, класно. От. Зараз попробуємо, ой, без тапочок піти сюди, на цей коврик. Ні, він дійсно класний. Можливо, там, я не знаю, ну якби там в якомусь магазині меблів купили, то там якість була б там більш плотніша. Це все зрозуміло, що, можливо, якість не сильно така, але саме головне, що він м'ягенький, якщо чесно, для мене. Ні, дуже класний ковер. Мені подобається. <laughs> Все. Отак. Ви любите ходити в школу? Я люблю ходити в школу, але особливо, коли вже школою треба прощатися. От я дуже люблю ходити в школу, коли треба казати їй до побачення і починаються канікули. Я не знаю, чому так. От сьогодні останній день і я не дуже хочу сидіти вдома. А зараз вам хочу прочитати свій переклад фільму «Und wer bist du» другої серії. Я написала те, що я зрозуміла. <laughs> Все мені не було зрозуміло. Am Anfang ist Hava in der Schule. Ihre Mitschülerinnen und Freunde ärgern sie beim Essen. Adam ist in der Klinik, er will weggehen, aber er wird gestoppt. Am Ende reden Hava und Adam, sie schreiben Nachrichten. Es sieht aus wie auf einem Handy, aber es ist ein Notizbuch. Das Notizbuch kommt von einem seltsamen Mädchen. Hava und Adam haben nur dieses Notizbuch zusammen. Das Ende ist spannend. Man will die nächste Folge sehen. Давайте я вам перекладу, що я тут хоч написала. Спочатку серії Хава в школі. Її однокласниця з її друзями, типу, пристала до неї, коли вона їла. Адам в клініці, він хотів побігти, ну, збіжать, <laughs> але його зупинили. <clears throat> Потерялась. В кінці говорять Хава і Адам, вони пишуть повідомлення, як в телефоні, але це книжка для нотаток. Цей зошит вони від дивної дівчини, загадкової дівчини, можна сказати. Хава і Адам отримали ці книжки незвичайні разом. Під кінець серії дуже цікавий і хочеться подивитися наступну серію. Ну, я отак зрозуміла, те, що я зрозуміла, те я і написала. Отак от.
І нові слова я виписала. Anfang спочатку, Nachrichten повідомлення, seltsam загадковий чи таємний, Ende кінець, spannend цікавий. Ну, типу такого. Ну, все, я буду складатись. Фух, я так хотіла в школу. <laughs> І зараз не хочу, коли вже в неї треба йти. Так, ручки взяла. Сьогодні у нас буде цікавий день, ми будемо дивитися якісь серіали. Я думаю, що все одно на перших уроках ми будемо писати щось, тому я візьму все-таки. Ну, нам не казали, що не беріть книжки, так що я думаю, що треба це брати. Отак. Такс, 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 такс. Несемо це все в мій рюкзак. Ви теж любите перед школою лежати на коврі? Ні, дуже класний, дуже-дуже, але лежати не можна, треба вже збиратися. Цю куртку я теж замовляла по інтернету, і вона теж прийшла класно, особливо коли ти її одягаєш на якусь тоненьку кофточку, а не на худі. Бо на худі тоді трохи вона, ну, особливо якщо ще зверху рюкзак, трошки така туговата, але прикольно, це розмір S. Просто аби я знала, я б взяла М. Я не знаю, чому я взяла S, бо зазвичай я люблю все більше. А, волосся. Я не до кінця застібаю, ще пуговки є, можна. Ось так. Сьогодні останній день, і я вже прийду, і в школи вже не буде. Можливо, завтра я прийду до тебе іншим.